Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Сьогодні пропонуємо до вашої уваги огляд під назвою «Вплив різних типів фізичних навантажень на кісткову систему у жінок». Остеопороз є проблемою, яка може виникнути в жінок у постменопаузальному періоді. Здавалося б, що може бути страшного у зниженні мінеральної щільності кістки? Однак, як ми знаємо, такі зміни можуть мати неприємні наслідки, що становлять зменшення соціальної активності жінок, підвищений травматизм і навіть загрозу життю. За даними статті, у 2011 році понад 1 мільйон 700 тисяч людей було госпіталізовано з переломами, асоційованими з підвищеною крихкістю кісток, що призвело до 70 мільярдів прямих витрат на лікування. Відразу автори показують наступні цифри зі статистики Сполучених Штатів Америки. Жінки з остеопорозом старше 50 років мають підвищений ризик розвитку переломів у наступне десятиліття порівняно з жінками з нормальною мінеральною щільністю кісток. Якщо подивитися на українську статистику щодо остеопорозу, то опубліковані дані, що в нашій країні 13,4% жінок та 2,9% чоловіків мають цю патологію. Інші джерела говорять про прогрес зростання остеопорозу в Україні у 20-39% жіночого населення та 9-23% у чоловіків, залежно від регіону проживання. Ризик патологічних переломів водночас досягає 10%. Дані Міжнародного фонду остеопорозу свідчать про те, що 7 мільйонів жінок України, близько 28% від загальної кількості жінок, мають остеопороз або остеопенію. Усі ми чули, що хвороби набагато простіше і дешевше попереджати, ніж лікувати. Остеопороз у жінок постменопаузального віку якнайкраще ілюструє цю істину, оскільки це серйозне захворювання можна послабити або навіть запобігти правильними фізичними навантаженнями. Причому починати їх потрібно якомога раніше. Наприклад, в оригінальній статті наводяться дані про віддалення початку остеопорозу на 13 років у разі збільшення кісткової маси на 10% у період її максимального зростання, що, зі свого боку, можливо здійснити за правильного харчування і відповідного режиму фізичних навантажень.
Надалі їхня ефективність знижується, але навіть у віці 60 років і старше правильно підібраний комплекс вправ дозволить зменшити ймовірність розвитку патологічного перелому. В Україні групою вчених було проведено досить цікаве дослідження щодо поінформованості жінок про проблеми остеопорозу і способів боротьби з ним. Усі 95 респондентів виявили основні чинники ризику розвитку остеопорозу. Це вік старше 65 років, куріння, наявність ранньої менопаузи, супутньої патології тощо. Більшість українських жінок із цієї когорти, більше 50%, вважали за необхідне збільшити фізичну активність за рахунок регулярних вправ, а також стежити за дієтою з акцентом на вживанні продуктів, що містять кальцій. Матеріал і методи. У цій статті автори зібрали, на їхню думку, найбільш яскраві приклади доведеного впливу вправ на стан кісткової тканини жінок у різних вікових групах, обговорили оптимальні терміни початку специфічних навантажень та їх тривалість. Також були розглянуті питання реакції кістки на механічні впливи й діагностичні критерії вивчення відповіді кісткової тканини на осьове навантаження. Сама собою кістка є природним композитним матеріалом, який, згідно з даними статті, складається з 75% солей кальцію, 23% колагену першого типу та 2% основної речовини. Усі цифри наведено в перерахунку на суху вагу. Кістка, як нам відомо, має ще й специфічно розташовані трабекули, які, подібно аркам в інженерних конструкціях, дозволяють досягти максимальної міцності за мінімальної маси. Вище зазначені факти дозволяють кістковій тканині витримувати значні навантаження. Однак усьому є своя межа, і під дією сили, яка перевершує допустиму норму міцності кістки, остання ламається. Очевидно, що точно виміряти межу міцності конкретної кістки на живій людині неможливо, але її можна вирахувати, зважаючи на розмір, товщину, структуру кістки та її об'ємної мінеральної щільності, що виражається в грамах на сантиметр кубічний. Із віком у людини відбувається витончення кортикального шару й падіння об'ємної мінеральної щільності кістки, що зі свого боку є причиною зниження її міцності. Для вимірювання мінеральної щільності кістки використовується рентгенівська абсорбціометрія. Цей метод дозволяє оцінити кількість мінеральної складової кісткової тканини, що піддавалася дослідженню. Оскільки обчислення відбувається на двовимірній рентгенограмі, одиницею вимірювання є грам на сантиметр квадратний.
З одержаної цифри розраховують мінеральну щільність кістки. Надалі ці дані використовуються для обчислення Т-критерію та побудови шкали зі стандартними відхиленнями в популяції залежно від віку й статі. На такій шкалі за нуль приймають значення мінеральної щільності кістки, що відповідає цифрам, отриманим щодо молодих здорових людей. Нагадаємо, що Т-критерій – це різниця між цифрами мінеральної щільності кістки у конкретної людини і середнім значенням мінеральної щільності кістки у популяції, враховуючи стать і вік. За інформацією статті, Всесвітня організація охорони здоров'я визначає остеопороз як значення Т-критерію 2,5 і нижче. У поєднанні з даними анамнезу Т-критерій може бути предиктором можливого перелому. Незважаючи на великий досвід застосування, рентгенівська абсорбціометрія має серйозні обмеження своїх можливостей, що пов'язане з двомірністю. У зв'язку з цим на підставі комп'ютерної томографії було розроблено метод тривимірного вимірювання мінеральної щільності кістки. Він дозволяє обчислити більше параметрів для оцінки стану кістки, але водночас має збільшене променеве навантаження і меншу доступність порівняно з рентгенівською абсорбціометрією. Крім цього, тривимірний підрахунок мінеральної щільності кістки дозволяє вивчити структурні зміни кісткової тканини, що можливо під час оцінки відповіді на застосування лікування. Результати та їх обговорення. Оскільки кісткова тканина жива, вона має певну пристосованість і може змінюватися залежно від рівня навантаження на неї, так звана функціональна адаптація. Автори у своїй роботі виділяють такі основні ознаки міцності кістки: значення мінеральної щільності кістки, площа найбільшого поперечного перерізу і момент інерції. Згідно з дослідженнями, усі ці показники мають вищі значення у людей, які займаються спортом або гімнастикою. Кісткова тканина постійно проходить процес ремоделювання, який залежить від віку, статі, типу фізичної активності та її тривалості. Автори кажуть, що основним фактором все ж таки є віковий період, у якому почалося постійне фізичне навантаження. Препубертатний, ранній пубертатний, підлітковий, молодий, зрілий. Згідно з даними статті, у дівчат до 16-річного віку формується 80-90% кісткової маси. Причому близько 50% її утворюється в перші 4 роки після появи менархи. Максимальна кісткова маса досягається приблизно до 18 років, після чого протягом 30 років не відзначається будь-яких істотних змін.
Кісткова тканина дитини дуже чутлива до навантажень, і в результаті правильно підібраних фізичних вправ кістки добре ростуть і набирають масу. Надалі цей ефект закріплюється і зберігається на тривалий період. На думку авторів статті, найвигіднішими в цьому випадку вправами є ті, які забезпечують під час виконання великі за амплітудою деформації кісток у короткий часовий проміжок. Як приклад можна навести дослідження, у якому відзначався приріст кісткової маси на 1,6% у дівчаток-підлітків після 6 місяців стрибкових вправ. Особливістю збільшення кісткової маси і міцності кісток у такому віці є збереження цих результатів протягом багатьох років після закінчення навантажень. Необхідно відзначити, що й без фізичних вправ у підлітковому та юнацькому віці відбувається зростання кісткової маси. Проте він значно нижчий у порівнянні з однолітками, що тренуються. У зрілому віці вплив вправ уже не надає такої вираженої та тривалої дії на міцність і форму кісток. У людей віком від 60 років ніякі вправи не допомагають збільшити кісткову масу, але можуть перешкоджати її зниженню. У постменопаузальному періоді жінки в середньому втрачають близько 0,5% кісткової маси на рік. Тому дозоване фізичне навантаження є важливим складником профілактики розвитку постменопаузального остеопорозу. Також привертає увагу пременопаузальний період, в якому, згідно з інформацією зі статті, завдяки силовим вправам вдається збільшити міцність кісток від 0,5% до 2,5%, створивши у такий спосіб заділ для можливої втрати кісткової маси після настання менопаузи. Міжнародний фонд остеопорозу рекомендує для профілактики розвитку крихкості кісток цілу низку вправ, з якою можна ознайомитися на платформі MEDPRESSO, перейшовши за посиланням на початку цього огляду. Однією з основних проблем, з якою стикаються вчені для дослідження навантажень на кістку, є складність отримання точних даних, що показують ступінь впливу на кісткову тканину певних фізичних вправ. Якщо йдеться про роботу з тваринами, то забір біоматеріалу є можливим. Під час проведення досліджень на людях такий варіант виключається, тому було запропоновано кілька альтернатив. Так, у 1975 році вчені встановлювали у проєкції кісток тензинометричні датчики.
Надалі була розроблена спеціальна техніка, що дозволяє вимірювати деформацію великогомілкової кістки під час навантажень, використовуючи спеціальні шурупи, які вкручувалися в періостальний шар. За точним виміром ступеня зміщення головок шурупів можна було отримувати точні дані про навантаження на кістку. Така техніка точна, але, як чітко зазначається у статті, у клінічних дослідженнях не застосовується. Незважаючи на наявність методик вимірювання мінеральної щільності кістки, учені постійно пропонують нові методи, покликані покращити якість вимірів, що виконуються. Одним із таких розробок є 3D-зображення на кількісній комп'ютерній томографії високої роздільної здатності. Перша методика дозволяє застосовувати зображення кількісної комп'ютерної томографії і будувати її основні моделі в тривимірному форматі, отримуючи набагато більше інформації, доступної для аналізу. Для широкого впровадження в клінічну практику 3D-зображення є дві серйозні перешкоди – велике променеве навантаження і висока вартість. Друга методика дозволяє оцінити мікроструктуру кістки до дослідження окремих трабекул. На сьогодні області вивчення обмежені дистальною частиною променевої великогомілкової кістки для апаратів першого покоління і колінним суглобом для другого. Аналізуючи стан цих ділянок кістки, автори виявили, що у жінок у постменопаузальному періоді відбувається потовщення окремих трабекул у променевій кістці на тлі зменшення їх кількості, а також збільшення пористості кортикального шару дистальної частини променя і великогомілкової кістки. Такий аналіз дає краще розуміння процесів втрати кісткової маси в жінок у постменопаузальному періоді, дозволяє точніше зрозуміти ефект від виконання певних фізичних вправ. Оскільки в основі лікування остеопорозу є зміна ремоделювання кістки, спрямована на посилення діяльності остеобластів і зменшення функціональної активності остеокластів, виникло припущення, що, супроводжуючи фармакологічну терапію фізичним навантаженням, можна покращити ефективність лікування. Автори наводять результати 7 рандомізованих досліджень, у яких проводили порівняння двох груп пацієнтів. Першу лікували із застосуванням гормональної терапії, естрогеновмісні препарати й антирезорбтивної терапії, алендронат або ризедронат у поєднанні з фізичним навантаженням, а другу лише за допомогою медикаментів.
У результаті виявили, що перша група пацієнтів, порівняно з другою, показала достовірно більший ріст мінеральної щільності кістки у поперекових хребцях. Водночас наголошувалося на відсутності таких результатів у дистальній частині стегнової кістки, що пов'язали зі специфікою комплексу фізичних вправ. Висновки. Фізична активність є однією з найважливіших складових здорової кістки. На основі проведених досліджень автори наводять низку рекомендацій, які допоможуть правильно сформувати необхідні фізичні навантаження. Перше. У препубертатному й підлітковому періоді рекомендовано виконувати вправи з високим рівнем навантаження на кістку. Така практика не лише дозволить максимально покращити зростання кісткової маси, а й може запобігти розвитку переломів у майбутньому. Друге. Серед вправ з високим навантаженням на кістку найбільш ефективними, на думку автора, є стрибки й підскоки в комбінації з вправами на опір. Третє. Тривалість кожного заняття близько півгодини. Згідно з отриманими даними, у разі занять менше 30 хвилин відбуваються зміни лише в шийці стегнової кістки. Якщо необхідно покращити мінеральну щільність кістки у хребті, то тривалість кожного заняття має становити понад 30 хвилин. Кратність від 2 до 4 разів на тиждень залежно від групи ризику, в якій знаходиться людина, що займається. Водночас слід пам'ятати про регулярність таких навантажень. Також, згідно з даними досліджень, представленими у статті, тривалість занять має становити не менше 16 років. Четверте. Для жінок старшої вікової групи рекомендовано застосування вправ із групи з низьким рівнем навантаження. Зазначається, що ходьба може в позитивному ключі впливати тільки на мінеральну щільність кістки у шийці стегнової кістки, та й то не завжди. Незважаючи на це, пересування пішки актуальні з позиції покращення рівноваги, що зменшує ймовірність падіння та, як наслідок, ймовірність перелому. Ми надали в цьому огляді найцікавішу, на нашу думку, інформацію, відображену в оригінальній статті. Для формування повної картини з цього питання рекомендуємо перейти за посиланням, розміщеним на початку нашого рев'ю. Дякуємо вам за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!